Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу, щоб ви разом зі мною приготували дуже смачну запіканочку з картоплею, курячим філе, цибулею, помідорами, сиром. Це дуже-дуже смачно. Дуже. Готується не швидко, зразу скажу. Але якщо хочете смачно повечеряти або своїх гостей здивувати на святковому столі смачною стравою, то це варто того. Починаємо готувати. Беру картоплю 760 грамів і за допомогою блендера ріжу її. Виходять ось такі слайси. Можете просто порізати ножиком тоненько. На скляну форму наливаю трошки олії і змащую олією форму. Викладаю у форму картоплю. Так я розкладаю половину картоплі. Друга половина залишається. Ви можете притрусити зверху картоплю приправою до картоплі, я ж використовую спеції окремо. Тобто це чорний перчик може бути або суміш перців. Далі я використовую лаврове листя мелене за смаком. Далі посипаю часником сушеним меленим, теж за смаком. І посипаю сіллю пів чайної ложечки. Тепер я беру домашній майонез. Рецепт є у мене на каналі. Я залишу, до речі, посилання на цей рецепт майонезу під відео даним. І потрібно змастити картоплю майонезом. Майонезу потрібно на шар картоплі десь 3 столові ложечки. Так от змащуємо. Далі я беру філе куриці. 470 грамів воно у мене.
Ріжу його ось такими тоненькими слайсами, просто поклала ручку на філе і розрізала. Тепер це філе теж потрібно притрусити приправами. Це у мене лавровий листочок, суміш перців мелена, чесничок сушений і зовсім трошки солі. Накрила м'ясо харчовою плівочкою і потрібно легенько його відбити. Ось так має бути. Плівочку знімаємо, а м'ясо перекладаємо на картоплю. Далі беру цибульку 85 грамів і кришу цибульку на максимально дрібний кубик. Посипаю нею м'ясо. Зараз я духову шафу увімкнула нагріватися на 200 градусів. Випікати, точніше запікати, буду теж на 200 градусах. На цибульку потрібно викладати картоплю. І картоплю знову посипаємо спеціями. Лавровий листочок, суміш перців, мелений часничок та сіль. Десь чайна ложечка солі, мабуть, і пішла. Чайна ложечка без гірки. І змащуємо майонезом. Також десь 3 столові ложечки майонезу має бути зверху картопельки. Далі беру помідори і нарізаю їх слайсами. Викладаю на картоплю, точніше на майонез зверху. До речі, помідорів у мене було 720 грамів. Та використала я не усі. Ось більше, ніж пів помідора залишилося. Я його зважила, тобто пішло у мене на запіканочку 540 грамів помідора. Духова шафа вже нагрілася, і я відправляю туди запіканочку готуватися. Поки запікається картопля з м'ясом та помідорами, я підготую сир. Його потрібно натерти на дрібній тертушці. Натерла 200 грамів сиру.
Пройшла рівно 1 година. Зараз я перевірю, чи готова картопля. По боках картопля готова, всередині ще трошки сирувата. Тому треба ще запікати. Зараз помідорки зверху я ще підсолю, бо солю маловато. Притрушую зверху сиром. Любимо, коли сира багато. Це дуже смачно, коли багато сиру. І відправляю назад у духову шафу до готовності. Пройшло 25 хвилинок. Зараз перевіримо, наскільки готова запіканочка. Буду перевіряти усередині, тому що саме тут той раз була картопля сирувата. Ось картопля. Зараз вона сирувата. Відправляю знову в духову шафу. Пройшло ще 20 хвилинок. Бачимо, як гарно запікся сир. І зараз спробуємо картоплю, чи вона готова. Так, готова повністю. Спробувала. На смак чудово. Зараз будемо вечеряти. Запіканочку потрібно розрізати на порційні шматочки. До речі, якщо хочете пришвидшити час випічки, то спочатку накрийте запіканку фольгою. Така запіканочка – це завжди смачно. Це безпрограшний варіант. Її можна подати як на вечерю, так і на святковий стіл, як гарячу страву. Сподобається усім. Просто і смачно, але не швидко. Для запікання потрібен час, тому що картопля довго пропікається. Ви можете, як варіант, завчасно зварити картоплю, але смак страви буде зовсім інший. Тому я вам рекомендую просто накрити фольгою. Дивіться, як гарно виглядає ця страва. Аромат який неперевершено. Хочу дану страву з вами скуштувати і розказати вам, яка вона на смак. Насамперед, страва соковита. Бачите, так?
Шкуриночка із сиром дуже смачна. Картопля з майонезом, з курочкою, з цибулею неперевершено. Ну, це просто безпрограшний варіант нагодувати смачно домашніх або ж гостей. Всі люблять картоплю, курочку теж, мабуть, всі їдять. Страва виглядає гарно, апетитно і аромат у неї дуже приємний. Дивіться, скільки соку. Приготуйте обов'язково цей рецептик. Готується з простих інгредієнтів, доступних кожному. Усі, хто буде куштувати цю страву, будуть приємно здивовані. Обов'язково вам подякують. Підписуйтесь на мій канал. Дуже вдячна вам за лайки, коментарі та за повний перегляд. Дякую. Смачного!